Новинка для моєї жіночої аудиторії, що ви, дівчатка, не мерзли в ножки. Портативний обігрівач для тих людей, хто сидить за столом, за комп'ютером і постійно змерзає в ноги. 220 вольт, 175 Вт споживає, і, судячи з ось цього всього, видно, що його не можна ні прасувати, ні мочити, ні прати і так далі. Опа, давайте подивимося, що ж це за чудо-обігрівач. Так, інструкція у нас на китайському. І <laughs> ось такий обігрівач. Так, кабель у нас європейський, це вже добре. І ось дивіться, жіночки, який прикольний обігрівач. Ну, ми ще перевіримо, як він буде гріти. Опа, так, і всередині у нас мав бути рушничок ось такий, щоб накривати ваші ніжки, тому що вам же ж має бути дуже тепло. Дивіться, такий прикольний рушничок, тепленький навіть. Тобто, це ось такий коврик, де ви сідаєте на своє робоче місце за столом, запихаєте сюди ноги всередину. Тут у нас є ось такий замочок, ви його ось так закриваєте. Далі берете ось цей рушничок, що нам дали в комплекті, накриваєте свої ноги, і вам там тепло. І це абсолютно без всякої пилюки, без вентилятора, без шуму, не висушує повітря і так далі. Тож давайте зараз ми його протестимо і подивимося, наскільки ефективна і крута ось така штука. До тесту, жіночки, я вже готовий. Попрацював він декілька в мене хвилин. І бачите, як заявлено китайцями, що там 175 Вт, но в нас він бере 140 Вт, та як в мережі у нас, друзі, що в нас в мережі? А в мережі в нас 203 вольта. Тобто, якби було 220, то всі 175, як заявлено китайцями, так і би було. В гаражі в мене зараз 8 градусів, вологість 75%, але вологість нам не важлива. Все налаштував. Давайте спочатку глянемо пірометром зовнішню сторону. 32 градуса. 34, 35. А ну, ось тут тако подивимося. Ну, 34 градуса. Тепер. Ого, друзі, я вам скажу, тут просто жара. Жара, друзі, 54 градуса. Тобто ноги ваші, дівчатка, вони тепер не будуть мерзнути за комп'ютерним чи робочим столом. Пірометр то таке, але ж в мене є тепловізор, друзі. Давайте глянемо, що в нас на тепловізорі. Тепловізор показує 35, а навіть в деяких місцях 39 градусів. Так, і що в нас ось тут?
Давайте відкриємо і подивимося. 47, 56, 56 градусів. А в максимальній десь температурі було навіть 60 градусів. Тобто ваші ноги, ну, реально тепер не замерзнуть. Сьогодні не палив в гаражі, замерз як пес. О, та ви що, друзі, китайці таке понапридумують. Ох, наскільки ж воно круто гріє. Ну, я вам скажу, дивіться. Так як в мене ноги двохметрові, тому що я майже під 2 метра ростом, тому для малесеньких таких жіночок, ну, в принципі, ваші ніжки якраз десь будуть на ось цьому рівні. Ну да, для отаких двохметровок, та як я, хрен де купиш якесь взуття чи одяг і навіть ось таку китайську приблуду. Тому що, бачите, ну як би я не старався накритися ось тим рушничком, <laughs> він мені маленький. А для жіночок буде добре. Ну я вам скажу, і то, навіть не зважаючи, що тут між ногами ось така в мене щілина, там настільки тепло, що ви собі не уявляєте. Можна ним не тільки гріти ноги під столом, а навіть якщо ви дуже сильно змерзли, можна і нагріти спину. Робите ось так. Далі сідаєте. Ось тако, друзі, ця штука у вас ось тако. І все, і сидите собі, і грієте спину перед телевізором чи там будь-де. Вкриватися і лежати ви на ньому не будете, тому що дивіться, який китайці придумали захист. Бачите, лампочка горить. Якщо ми його беремо і перекидаємо, лампочка відразу вимикається. Так вмикається, так вимикається. Тобто там стоїть датчик положення, що він має стояти тільки стоя. Нагрівальний елемент тут не дріт, та як в електропростирадлі, а йдуть ось такі пластини, як ось цих устілочках. Тому я не знаю, чому китайці написали, що не можна його прати там. Я так думаю, що його можна прати. Головне, щоб його не заламувати, тому що ось ці пластини, якщо заламати, то я думаю, що пошкодяться ось ці дорожки і все. А так, то легенька така хімчистка, то в принципі може бути. Моя особиста думка, що ось цей обігрівач буде набагато кращий, ніж би взяти ось такий, тому що цей шумить, піднімає пил з підлоги, і якщо ви працюєте в колективі, то він буде їм заважати. Цей же навпаки, ви собі під столом поставили на вашому робочому місці, десь там відійшли чи прийшли, у вас під столом завжди буде тепло і в ноги буде тепло. Це його єдиний такий плюс. Єдиний його мінус те, що він коштує 1100 гривень. Тобто трохи дороговато, ну, але штука дійсно класна, я вам однозначно рекомендую, можете купувати і грітися. Так що, друзі, якщо вам сподобалося, як я це все організував, як показав, як завжди, підтримайте Петровича вподобаєчками, робіть репости, а я буду шукати для вас якісь годні девайси і показувати.